Завдяки спільній роботі легше вирішувати нагальні проблеми на місцях. Райони Чернігівщини мають працювати на спільне благо, обмінюватися досвідом. Саме для цього ради Чернігівщини і об'єдналися в асоціацію. Своє перше виїзне засідання оновлений склад асоціації під керівництвом голови обласної ради Ігоря Вдовенка провів у Куликівському районі.
На семьдесят, может быть, восемьдесят процентов э, руководящий склад голів районных рад обновился. Люди должны узнать, познакомиться, для того, чтобы быть в контакте в случае необходимости э, или помощь попросить, или информацией обменяться, или э, опытом.
Після пленарної частини виїзного засідання переходять до практичної. Зразок вдалого трикутника співпраці влади, громади та бізнесу в Куликівському районі – Горбівська сільська рада. Думати не лише у кого попросити гроші, а як самим їх заробити.
На сьогоднішній день ми фінансуємо всіх, кого можемо фінансувати. Ми зробили ще е, якоби ревізію ту, яку ми можемо, ну і плануємо на кінець року хоч би вийти на мільйон.
Остання перемога Горбівського сільського голови – перемога у всеукраїнському конкурсі проєктів кращих практик місцевого самоврядування. Також село бере участь у різних грантових проєктах. Свої перші позабюджетні кошти Горбівка виграла, ставши кращою сільською радою.
Перші наші кошти шістдесят тисяч були позабюджетні до сільської ради. Ми їх використали на енергозберігаючі, далі проект зробили, поміняли вікна.
Дитсадок «Сонечко» – гордість села. Зроблений ремонт, замінена проводка та освітлення, а харчування дітлахів визнане кращим в районі. На допомогу в облаштуванні закладу залучали обласних і народних депутатів, а за підтримки місцевого бізнесу в садочку облаштували котельню. Добре облаштована і Горбівська сільська школа. Лагодили її спільними зусиллями влади та громади. Один з головних секретів розвитку Горбового – до усіх робіт обов'язково залучати односельців. Тоді кожен місцевий житель оберігатиме і цінуватиме здобуте, бо він сам це робив.
Прийшлося відремонтувати спортзал і допомогла вся спільнота. Місцеві жителі прийшли своїми силами, допомогли. Сільська рада знайшла, знайшла матеріали, нам допомогла для фарбою, для поли покрасити. Хлопці, саме волейболісти, зібралися гроші ж, купили нам економні лампочки.
У Горбовому усіляко підтримується і культурна сфера. Треба гроші, аби щось зробити, тоді у селі влаштовують концерт або ярмарок. Заробляють у будинку культури і на дискотеках, де грає жива музика. Також влаштовують творчі вечори талановитих односельців. Річна виручка за концерти майже тридцять чотири тисячі гривень, які потім вкладають у ремонтні роботи.
Закупили апаратуру, Не, не дешево, а професійну. Зараз у нас іде реконструкція по опаленню. На наступному тижні ми ставимо, ставимо цей в великому залі триста метрів квадратних, валер'ян, чи як він там називається. Хочемо попробувати перейти на великий зал, бо система опалення вона знищена і дуже багато треба вкладати коштів. Хочемо попробувати з альтернативним паливом.
Робочих місць у селі людям вистачає. Тут працює великий виробник крупи та комбікормів, який бере участь у розвитку соціальної інфраструктури.
Зараз вже люди почали працювати в дві зміни, це є робочі місця. І далі там вони за свій рахунок е, обучають всіх своїх спеціалістів, е, читають лекції в школі, пропонують за їхній рахунок навчатись е, дітям е, школи.
Таке виїзне засідання Асоціації рад Чернігівщини не останнє. Задля обміну досвідом члени асоціації відвідуватимуть і інші райони області.